Всім привіт! Робимо експрес-огляд трьох свіжих хаток в Хмельницькій області. Запрошую вас до села Кормильча Хмельницької області. В Кормильчі є густі ліси, і неподалік знаходяться озера та річки, де можна провести час за риболовлею чи прогулянками. А поки ви підписуєтесь і ставите лайк, я розказую вам відстані до найближчих міст. До Кам'янця-Подільського 33,8 км. До Скали Подільської 21,3 км. Скала Подільська – це селище міського типу. До Хмельницького 104 км. А ось і наш будиночок. Він з цегляними стінами, іначе пам'ятає життя кількох поколінь. Вікна по всьому будинку дерев'яні, покриття шиферне. Хатка на 55,6 квадратних метрів, та кожен сантиметр здається сповненим тепла і гармонії. Поли в будинку дерев'яні, в двох кімнатах покладено лінолеум. Тут є три кімнати, а з них коридор та простора веранда, яка ідеально підходить для чашки чаю ввечері. До речі, поділіться в коментарях, чи п'єте ви ввечері чай і чи обладнали б ви для цього свою веранду столиком зі стільцями або для ранкової кави. Переходимо до великої кімнати. Бачимо, що лінолеум тут на перший час годиться, але бажано його замінити. Зігрітись в будинку можна по-різному. Є як газове опалення, так і традиційна кафельна грубка, що наповнює будинок теплом від дров. Він охайний, доглянутий, з косметичним ремонтом. Тримає в собі той невловимий дух затишку. Ще є такий мінус: на подвір'ї немає криниці, криниця далі по вулиці. На подвір'ї є сарай з трьома приміщеннями, в одному з яких літня кухня з газовою плитою. А поряд є льох старовинний та прохолодний, в якому добре зберігаються овочі, соління і консервація на зиму. Ділянка цього будинку простора 22 сотки. Тут є сад і город, і місце для ваших ідей. Ще зауважу, що до будинку веде гарна асфальтована дорога, і від дороги ділянка загорожена металевим парканом. По вулиці прокладений кабельний інтернет, тож є можливість підключення. Ціна, оголошена власником, 5 тисяч доларів. Отже, запрошую до села Миролюбне Хмельницької області.
А я дякую вам за ваші лайки і дивимось відстані до найближчих міст. До міста Красилів 27 кілометрів. До міста Староконстантинів 28 кілометрів. До міста Хмельницький 43,3 кілометри. Будинок знаходиться на мальовничій ділянці площею 40 соток, де город виходить прямо до річки, а поряд розкинувся ліс. Просторий двір прикрашають головний будинок і господарська будівля. Будинок на 80 квадратних метрів і має 3 кімнати. Власник стверджує, що зовнішні стіни утеплені пінопластом, але візуально немає цього підтвердження. Дах вкритий шифером, вікна в будинку дерев'яні. Просторі приміщення вже підготовлені до оздоблюваних робіт. Підлога залита новою стяжкою, а стіни вирівняні. Зручно, що піч облицьована плиткою та забезпечує тепло до 14 годин від одного завантаження. Комунікації під септик та водопостачання вже закладені. На ділянці є погріб, не в ідеальному стані, але є де зберігати домашні продукти. Господарська будівля може стати майстернею або літньою кухнею, або і тим, і тим. Фундамент для прибудови вже готовий, що дає можливість розширення будинку під нові потреби. Це місце чудово підходить для тих, хто хоче жити в спокої природи, маючи мінімальні зручності – газ, світло, зручна дорога до центру села та поруч садочок. Також важливо знати, що є можливість підключення до інтернету. Ціна, оголошена власником, 3500 доларів. Знаю, як ви полюбляєте це обговорити, тож до зустрічі в коментарях. А ми продовжуємо. І запрошую у село Смотрич Хмельницької області. Це відео на запит підписниці. Вона просила пошукати житло по більш приємній ціні в селі Балин, про яке ми говорили в попередньому відео. На жаль, там тільки дорожчі будинки, тож я знайшла найоптимальніший варіант в найближчому селі. Уявіть собі тихе місце, яке раніше було містом і центром регіону. А зараз це село, де кожен куточок дихає затишком і спокоєм. Саме тут стоїть цей невеликий, але напрочуд теплий будинок, готовий зустріти нових господарів. Площа його 64 метри квадратних, і кожен метр продуманий до дрібниць.
У ньому три кімнати, які дарують відчуття домашнього затишку. Ви заходите всередину і одразу відчуваєте, як тепло поширюється навколо, адже тут встановлено індивідуальне водяне газове опалення. А для тих, хто любить відчувати тепло справжнього вогню, є альтернатива – твердопаливний котел. Ви проходите далі і бачите акуратний суміжний санвузол із душовою кабіною. Усе, хоча й не зовсім сучасне, але функціональне й готове до використання. Тут підведено центральний водопровід, є газ, електрика, а для каналізації передбачено септик. В кухні є все для приготування смачних обідів – газова плита, духова шафа і місце для творчості. Ви можете вже уявити, як у недільний ранок у повітрі пахне свіжою випічкою, а через вікно видно сонячні промені, що огортають невелику, але затишну ділянку. А тепер про ділянку. Вона займає 8 соток, рівно стільки, щоб умістити мініатюрний садок, кілька клумб із квітами чи навіть невеликий городик. Зверніть увагу, в будинку шиферний дах, хоча власник вказує, що металошифер. Будинок чекає на людей, які наповнять його сміхом, теплом і новими історіями. Ціна оголошена власником 10 тисяч доларів. Дякую вам за перегляд і нагадую, що детальний огляд кожного з цих будинків ви можете знайти в описі під відео за посиланням, так само як і контакти власників.